Привіт, друзі! У нас Ніссан Pathfinder. Помилка P вісімнадцять двадцять сім. І в пам'яті були помилки P вісімнадцять тридцять, P вісімнадцять тридцять один і P вісімнадцять тридцять два. Це помилка по датчику тиску в роздаточній коробці. Замикання на масу P вісімнадцять двадцять сім. Вона час від часу з'являється і немає повного приводу, тобто зникає повний привід у машини. Значить, що ми встигли зробити? Що ми встигли зробити? Поперевіряли роз'єми на самій роздатці, провода тут, роз'єми. Тут здається, що все добре. Перевірили рівень оливи в роздатці, десь півлітра додали, трішки не хватало. На тиск це безпосередньо впливає, але це ж не замикання на масу датчика тиску в роздатці, так помилка розшифровується. Значить, і знайшли поки що. А ну-ка, дай я подивлюсь. Отут проблема. Та не потрібно зараз розстьобувати. Отут пережатий, бачите, як гофра пережата, вона як камбала стала, ну подерж лампу. От, була зажата підрамником ось оця гофра. В ній були оці провода. І провода ось такі, як тоненькі-тоненькі, зжали їх. Видно, що вони пережаті були підрамником. Тобто, можливо, десь воно тут пробило ізоляцію і на масу у вологу пору, погоду коротило. Ось бачите, як вони зжаті. Зараз тут поремонтуємо ці провода, проїдемося, побачимо, чи буде знову виникати помилка, чи ні. Ремонтуємо пошкоджену проводку. От, але не факт, що це на цьому закінчиться. Тому що, тому що, можливо, ще десь в якомусь місці пошкодження. Тут все-таки не було такого конкретного обрива, щоб геть провода все одно були на пару волосків, де трималися, і короткого теж повністю, так сказати, щоб не було. Тобто, можливо, десь коли волога попадала, але можливо, що прийдеться іще продовжувати пошуки. Можливо, в самій роздатці проблеми. Помилку стерли. З'явилась піктограмка, ось машинка чотири V D Low. Включили.
Е, раніше як було? Включаєш повний привід, починаєш їхати десь на льоду, пробуксовку машина ловить, з'являється оранжевим чотири ве де ось тут. Піктограмка зникає, вимикається повний привід. Ну і, і все, приїхали. Зараз поки що я пару раз буксанув ось на льоду, бачите, асфальт покритий льодом. Поки що не з'явилась помилка. Зараз покатаюсь, побачу, чи буде з'являтися, чи ні. Зараз подивимося, як повний привод гребе на льоду. Льод, резина не дуже така вже, навер-, здається мені, що вона вже десь там третій, четвертий сезон їздить. Тобто там менше половини протектора. Тому буксує вона, пробуксовує гарно. Зараз побачимо. От. Чотирма колесами зривається в пробуксовочку. І передніми, і задніми. Зараз ще раз. Давай! Виключив, да?
Это без понижайки.
Угу. А ну давай ще раз. Так, гребе задніми. Передок не спрацьовує. Хорош. Передок не працює. Передок не працює зараз. Не видно, щоб гріб. Зроби, як було. А ну зараз.
Включилось, наверное, да?
Да. О, а ось зараз прогрібає передок. Все, досить. Помилка не з'явилась, ні? чотири ве де. Ну все, думаю, що перемогли. Зараз ще покатаюсь.
Ну подожди, может, она не поймала в раздатке?
Та задок просто розгружається і він буксує, а передок, поняв? Як вперед стартуєш, то гребе всі, гребуть всі чотири.
А, а ну подожди. На четырех повышенных. На четырех повышенных
Помилки немає.
активируется Е С П. А ну подожди сейчас.
Та все, хватить її мучити.
Проїхали ми кілометр буквально по дорозі загального користування ось. І загорілась, загорілась чотири В Д. Що цікаво, замітили таку річ. Піктограмка не горить, чотири В Д. Ну, тому що помилку ще не стирали комп'ютером. Після того, як стираєш, то появляється піктограмка, зникає чотири В Д. Але чути, коли вмикаєш чотири В Д low, як спрацьовує там вилка, яка вмикає. Чути, ось вмикається. Не знаю, чи на телефон буде чути. Тобто механізм працює сам вмикання-вимикання. А от насправді чотири В Д, думаю, що не працює, тому що на льодяній горці машина буксує. Ну, ось така історія. Будемо зараз читати, які помилки з'явилися. Почитали компом, помилка та сама. Зараз зітрем помилку. Так, помилка стерлася. І одночасно, як вона стерлася, з'явилася піктограмка і зникло чотири В Д. І переключаю, все працює нібито. От. Авто, чотири, чотири low, все працює. Поки не проїдешся або не, не буксанеш декілька раз. Ну, в-, буксувати ми буксували, нічого не мінялося. От проїхались по дорозі буквально кілометр і з'являється помилка. Тому що це таке, будемо далі працювати. Наш соленоїд тиску — це оцей червоний провід. Получається, на ньому зараз, якщо сюди голкою пробитий на масу, то нуль цілих три десятих вольта. Якщо зняти роз'єм і сюди, в цей, то десять, одинадцять, ну тобто приблизно те, що на акумуляторі з блока приходить. Тобто сам провід, виходить, що так в такому положенні цілий. Можливо, десь там в русі неконтакт виникає. Але так провід сам цілий От. А от чи правильний тиск видає сам соленоїд, це не зрозуміло. За...
Ну, насос, кстати, странно шумит.
Да, і насос дуже сильно гучно працює. Тому, можливо, там щось з тиском є, якісь неполадки в цій машині. У нас ще одна машина схожа на сусідньому підйомнику висить. Подивимося, як там себе веде насос і що на цьому проводі, який вольтаж. Вирішили ще подивитися, в якому стані фільтр. Провода від блока управління сюди на датчик приходить десять вольт. Тобто в момент, коли прозвонюєш, провід цілий. Можливо, в русі десь щось відбувається. Можливо, щось з блоком керування. Можливо, в самій роздатці. Тобто поки що, поки що не зрозуміло. Фільтр зняли, ніяких сторонніх шматочків, там фрикціонів чи стружки немає. І масло з нього витікає чистеньке. От. Тому я не думаю, що якісь проблеми зв'язані з фільтром. Будемо його назад ставити і шукати далі по проводці, по блоку керування. Якщо з цим всім добре, то будемо тоді приговарювати на зняття саму роздатку. Будемо віддавати клієнту машину, тому що вона йому потрібна на вихідні. Але буде продовження цього відео, так ми й не добилися результату. Поміняли, поміняли, не поміняли нічого. Продивилися проводку, підкидували з другої машини оцей актуатор, не актуатор, клавішу цю вмикання режимів, релюшки там дивилися. В общем, все, що могли, передивилися, все одно ця помилка виникає. Тому, скоріше всього, вже починаємо думати, що це проблема в самій роздатці. Але ще прижене людина, ще, ще будемо добивати цю машину. Можливо, буде відео з ремонтом або заміною роздатки. Тому дивіться, до зустрічі, до побачення.